Супер розпаковка новенької косметики. Дуже багато ніштяків. Саме перше, це я урвала цей бокс від Богенії. До речі, огляд на нього я вже залила на сторінку. Тому обов'язково подивіться. Взяла для себе новинку від бренду Сойка. Ензимна пудра. Але я її взяла не для того, щоб використовувати на обличчя. Мені її порадили в боротьбі з моєю маленькою проблемою. Я затестую і обов'язково поділюсь відгуком. Взяла всю серію від бренду Діплі. Маска, кондиціонер та шампунь. Не знаю, не можу сказати нічого. Я ще не тестила, протестую разом з вами. Але хочу сказати точно, я дуже люблю, коли пахнуть маски. І ця маска — це отрив башки. Шампунь і кондиціонер пахнуть мені просто салонним доглядом. Просто такий якийсь ненавязчивий аромат. Маска пахне дуже солодко і приємно. Не знаю. Цікаво затестити і обов'язково перевіримо з вами, чи є якийсь ефект, чи це просто знову маркетинг.